Привіт, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Запрошую помандрувати. Один, два, три, ось до лісу ми прийшли. Одного разу зустріла сорока їжака, який ніс яблука. Їй теж захотілося почастувати яблуками своїх друзів. Вона спитала їжачка, де він їх назбирав. Їжачок намалював шлях до яблук. Але сорока не знає, як їм користуватися. Допоможемо їй. Для цього візьмемо геометричні фігури і прокладемо напрямок шляху для сороки. Перший буде круг жовтого кольору, праворуч – червоний квадрат. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників три жовті овали. Під овалами один прямокутник коричневого кольору. Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблука. Малята, полічіть їжаченят. Скільки їх? Один, два, три, чотири. Вірно, їх чотири. А синіх квадратів? Теж чотири. Скільки яблук ви тут бачите? Один, два, три, чотири. Позначимо їх червоними кружечками. Рухаємось далі. Під кожним квадратом викладемо червоний кружечок. Скільки квадратів і скільки кружечків? Полічіть їжачків та яблука. Скільки їх? Однакова кількість, порівну, по чотири. Мама їжачиха повернулася з лісу. Наскільки збільшилася кількість їжачків? На один. А скільки треба додати квадратів, щоб і їжачків, і квадратів стало порівну? Один, так. А чи вистачить усім їжачкам яблук? Ні. Що треба зробити, щоб яблук і їжачків стала однакова кількість?
Додати одне яблуко. Діти, наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один. А число чотири наскільки менше, ніж число п'ять? Теж на один. Вірно. А зараз пропоную виконати зорову гімнастику. Увага на екран.
Вітаю! Я Гануся, а це мій братик Микита. Як багато снігу насипало, доріжок не видно. Ми з Микитою захотіли трішки відпочити, тому вирішили біля будинку зробити великого сніговика.
Дошкільнята, уважно дивіться на екран та слідкуйте, як ми робимо великого сніговика. Який гарний сніговик в нас вийшов.
Ну що, Микита, відпочили? До побачення, до наступних зустрічей!
Продовжуємо наше заняття, малята. Число п'ять – це п'ять пальців на руці, п'ять промінчиків морської зірки. Це п'ять яблук. Позначаю число п'ять на письмі цифрою п'ять. Цифра п'ять в своїй основі має паличку, напівовал і верхній елемент. Пропишіть цифру п'ять, діти, у повітрі. Поміркуйте, як можна розкласти п'ять яблук на дві тарілки.
На одну покладемо одне яблуко, то решта це скільки? Чотири. Вірно. А ще можна покласти два яблучка на одну тарілку і три на іншу. А якщо навпаки на одну три покладемо, а на іншу два. Вийде скільки? Всього п'ять. А ще можна розкласти так. На одну чотири покласти яблучка, а на іншу тарілку одне. Діти, пригадаємо, де знаходилися геометричні фігури на шляху сороки до яблук. Яке число на письмі позначають цифрою п'ять? Дякую за увагу, малята! Хай вам щастить!